Так дивишся, боже, це так гарно, це мій дім, це точно.
Це золоті руки і золотий розум.
Тут у нас ще зйомка йде додаткова, тому <laughs> зйомка в зйомці.
Я, бляха, хочу митися в тій душовій.
Так, ну що, ми приїхали на вже завершений об'єкт командою і хочемо вам провести невеличку екскурсію. Покажемо вам влог з готового об'єкту, бо він неймовірно гарний, ми дуже пишаємось і...
Запрошуємо до перегляду.
Так, ну що, це такий затишний інтер'єр в теплих кольорах, тут 91 квадратний метр, і ми тут багато що змінили. Тут було зовсім інше планування, не було цієї гардеробної біля входу, але ми перепланували так, щоб було не просто красиво, а й практично. Тому з'явилась така гардеробна, з'явились тут стіни, але бачите, ми так зробили геометрію стін, щоб було дуже комфортно у кухні-вітальні. І вона залишилась насправді дуже просторою і затишною. Далі одне з улюблених місць моїх, це <laughs> не місць, а людей, давайте спочатку. Це оці люди. Це ми тут не всі, вон Даша там сховалася. Ми ще не всі. Команда у нас сьогодні частково зібралась на об'єкті, але ось такі чудові люди своїми золотими руками і головами створюють такі прекрасні простори. <laughs> Влад задумався, Влад, що хочеш сказати?
Да.
Погоджуєшся?
Ось це золоті руки і золотий розум.
Згодна.
Ні додати, взагалі нічого.
Так. Тож, покажемо вам тут трошки більше з цієї сторони. Дивіться, яка гарна кухня. Мабуть, додамо вам візуалізацію, щоб ви побачили, як ми це планували і як це вийшло в результаті. Подивіться, це ж просто прекрасно. Насолода для очей. От, і тут така у нас зона ТВ. Там буде дитяча. Тут у нас схована пралка, сушка і очистка для води.
Далі санвузол теж вийшов дуже гарним і затишним. Ось такий, з такою драбинкою, подивіться. Краса. І тут уже у нас спальня, спальний блок, який ми зробили приватний зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом. Зараз тут ввімкну світло. Тут у нас ще зйомка йде додаткова, <laughs> тому зйомка в зйомці. Що ж, тут у нас також є невеличкий кабінет в спальні і гардеробна кімната. Зараз вам включу світло, щоб ви подивились, насолодились. Ось так все виглядає. І кабінет. Він був невеличкий, ми трошки хвилювались, чи робити його, чи не робити в спальні, але за рахунок того, що тут є окреме вікно і дуже світлий простір, дуже вийшло комфортно. І отак сидіти за своїм високим комфортним, за своїм великим комфортним столом, дивитись на цей прекрасний пейзаж і створювати щось прекрасне в своїй роботі, ну, хіба не мрія. І ось така спальня ще з цього ракурсу вам покажу. Дуже така затишна і тепла.
Да.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтесь з Тонким.
Боже, дякую!
Це вам.
Боже, привіт!
Да.
Запрошуємо вас додому.
Да.
Ну, заходь!
Да.
Ми вже трошки прикрасили все, щоб ви вже прийшли в красу.
Да, дуже гарно.
Клас.
Клас! У вас тут настільки гарно, що навіть цей кадр, коли ми сіли з вами знімати, це начебто, ну, можна вже і в фотостудія, телестудія.
Airbnb.
<laughs> Ну, неймовірно гарна квартира. Ми взагалі з командою тут в захваті всі ходили, прикрашали, дивувались, милувались. От, і дуже цікаво почути, як це вам, як ви відчуваєте себе вдома, як вам робота з нами. І насправді це і нам буде дуже важливо, і тим, хто ще думає, кому довіритись, до кого звернутись. Такий живий відгук від людини, яка вже пройшла цей досвід. Це не маленький досвід, це цілий рік, коли ми робили і проєкт, і ремонт, і ви були постійно поруч з нами, і ми поруч з вами. От.
Майже сім'я.
<laughs> Тому це буде неймовірно цінно почути від вас, як вам. Розкажіть.
Ну, напевно, я скажу так, ми в захваті, бо це дійсно та квартира, про яку ми мріяли. І мріяли дуже довго. І це здавалося, не знаю, як для мого чоловіка, але для мене це щось таке unbelievable. <laughs> От, щось таке нездійсненне. І зазвичай, я, напевно, писала Дімі про це, що коли ми кудись там їхали за кордон раніше до повномасштабного, то намагалися знайти квартиру, яка буде надихати. І зазвичай це квартири, які коштували набагато дорожче, ніж середній цінник. Ось там з такими світлими стінами, з гарним декором. І зазвичай, коли ти приїжджаєш в таку квартиру, тобі хочеться жити як мінімум, хочеться щось робити, створювати ідеї якісь і тому подібне. Ось. А зараз я розумію, що мені не треба шукати таку квартиру. Я можу прийти до себе додому, ну, типу, відкрити очі і вже надихатися. Бо це, ну, справді те, ну, що ми шукали. Потім, коли ми вже там придбали квартиру, у нас було дуже багато дискусій з чоловіком, кого обрати.
Мгм.
І, якщо чесно, я була тією людиною, яка стояла на своєму <laughs> і казала про те, що я хочу працювати з Tomkin, а тоді дизайном, а зараз ви вже студія.
Мгм.
От, ну, ми, скажімо так, поговоривши деякий час, ми зійшлися на цьому. От, і, ну, я скажу, що я дуже щаслива, що все-таки зірки зійшлися, і ми вже на фіналі цього, і хочеться вже переїжджати і жити. Мені зараз не хочеться шукати чогось кращого. Ну, типу, я розумію, заходжу, я бляха, хочу митися в тій душовій.
Вау.
Ну, це, ну, типу, це дуже класно. Про кухню, напевно, про кухню це окремо, це була моя мрія, Г-подібна кухня з островом.
Мгм.
Це,
Тобто мрії все-таки здійснилися.
ну, да.
<laughs> Клас.
Ну, це якісь моменти там, я, наприклад, була не впевнена, ой, за технічну шафу. А я зараз думаю, бляха, ну вона ж така класна. Ну, ти туди все поскладав, закрив, і все, в тебе в ванних нічого нема, там нічого не видно. Ну, тобто,
У вас насправді дуже багато місць зберігання і на кухні, і там, і в гардеробних.
дуже багато, да.
Це вообще просто кайф. <laughs> Я теж сьогодні думала про те, що от у вас одразу гардеробна, можна поставити собі взуття, прям в гардеробну, туди на поличку, все сховати, все закрити, і от така красива картинка.
Угу.
Бо часто переживають, що на фотографіях красиві картинки, а в житті це потім, якось не так виглядає.
Угу. А у нас тут навпаки, ну, тобто мені, так як воно в житті виглядає, мені, ну, більше подобається, ніж воно на картинці. Ну, тобто на картинці гарно візуально, але в житті воно, ну, набагато. Тобто тут є якесь певне освітлення, ти можеш доторкнутися до цього дерева, ти можеш, я не знаю, там, понюхати. Навіть коли ти заходиш, запах квартири, ну, для мене запах дуже багато значить. Я запам'ятовую якісь моменти і намагаюся цей запах десь собі зберегти. Тобто, і я дуже хочу, щоб цей запах нової квартири у мене теж десь зберігся. Тобто, це, знаєте, ці емоції переживати знову і знову.
Клас.
Тому так. І я пам'ятаю точно, коли ви скинули 3 варіанти проєкту, це ще, це як проєктування було правильно, етап, планування, так.
Планування.
І я пам'ятаю, що я пишу Толіку, кажу: Толя, я вже знаю, який, ну, типу, план тобі сподобається. І це був третій, за цією гардеробною. Ну, це прям дуже класно, коли ти можеш не ці шафки, ти там все поскладав, просто закрив. Ну, тобто, для мене тут ідея концепції в тому, що ти можеш все закрити, і в тебе ідеальна чистота. Ну, бо там, ти там, ну, взагалі там закрив цю спальню, все, в тебе тут вітальна, типу, прийшли друзі, закрив гардеробну, тут дитячу закрив, все, в тебе ідеальна чистота, по суті. Все, ну, типу, воно... Тут зробити бардак, мені здається, дуже буде складно.
Так. Ну, тому один з наших таких улюблених принципів це щоб дизайн не було помітно, щоб він не кричав про себе і щоб це не було там дизайн заради дизайну, а дизайн заради життя.
Мгм. Мгм.
Щоб ви отак приходили додому і просто таки розслабились, кайфували, що це дім, що це він наповнений тим, як вам хочеться, як вам відчувається.
Мгм. Ну так, я ж кажу, ми приходили, лягали на диван і отак от просто лежали годинку, просто в телефоні буквально, там щось YouTube дивились, але це було так класно, ну, розуміти, що ти вже майже приходиш додому, да? Ну, коли ще тут відбувалися якийсь там електрик приходив і тому подібне, але, ну, це було класно. І це було класно, коли ми перший раз прийшли зі своїм собакою, і він тут ліг, і вчора він просто лежав отут от посередині на спинці, отак от. А це значить, що він в безпеці. Якщо собака лежить на спині, то значить він відчуває себе безпечно.
Клас. Клас. Ну і таке питання, чи от у вас були якісь очікування, коли ви до нас звертались, все рівно якось собі, уявляли, можливо, роботу там з дизайн-студією і так далі, і що це вийде, і чи ці очікування зараз вони виправдали себе після вже роботи, коли ви вже бачите результат?
Угу.
Я не можу сказати, що в мене були якісь конкретні очікування, бо це взагалі наш перший досвід, і ми в нього прийшли з вами в цей перший досвід.
Угу.
І взагалі не було поняття такого, що таке ремонт, як його робити, і взагалі куди бігти і, ну, за що хвататися. А я розумію, що це було би складно без вас, бо всі <laughs> питання закривали ви. Ну, там, навіть якісь там побажання чи щось, ой, а ми би хотіли це, і ви вже давали там якісь варіанти або якусь реалізацію. Ну, тобто нам не треба було вигадувати, не знаю, там велосипед, як кажуть. Ось, тому у нас, ну, напевно, це класно, коли ти кудись йдеш без ніяких очікувань і в результаті отримуєш, ну, типу, вау, ну, це класно.
Угу.
Там, ти розумієш, ну, там, я розумію, що я прийшла до себе додому. Ну, воно ще не до кінця є відчуття це, але так дивишся, боже, це так гарно, це мій дім, це точно.
Угу.
<laughs> Тому, да, було максимально комфортно. Типу,
Супер.
да.
Дякую вам. І як вам тепер після всього цього пережитого досвіду, чи ви би порадили, наприклад, комусь зі своїх близьких чи собі на майбутнє знову до нас звернутися?
Собі на майбутнє. Ну, насправді, ремонт — це дуже складно. І я розумію, що нам зараз треба якийсь період відпочинку від ремонтів.
Це точно.
Да, і потім, да, насолоди тим, що ми маємо.
І насолоди тим, що сталося.
Ось, і то колись хочеться купити будинок і зробити там ремонт. Ну, ви знаєте, до кого ми їдемо.
<laughs> Клас.
Ось. А з приводу там порад, у нас була дуже цікава історія про те, що ми бачили в інстаграмі, що ви перед Новим роком дороблювали квартиру. І так склалося, що там через якийсь період Толіка колега, ну, мого чоловіка колега сказала, що вона там переїжджає, ну, там їздила, забирала ключі, там з дизайнерами зустрічалася і скидає фотки цієї квартири. Ну, і Толік мені перекинув, я дивлюсь, кажу, а що це така квартира дуже знайома, я кажу. Потім заходжу до вас в профіль, дивлюсь, а це та сама квартира. І це так прикольно, що, ну, тобто, дуже багато ну, люди поруч, вони звертаються до вас. І після цього, тобто, там колега Толіка і Толік порекомендував ще їхньому спільному колезі, і він, наскільки я знаю, також вам писав. Ну, тобто, таке маленьке ком'юніті, <laughs> скажімо так, вийшло.
Клас.
Тому так.
Дуже приємно. Дякую вам дуже. Я бажаю, щоб ваша мрія про будинок і не тільки про все, хай воно також збувається.
І вам дуже дякую.
Так само гарно, так само з вау-ефектом.
Так.
І ми з радістю допоможемо.
Да, дякую велике. Дякую. Дубль.